Доброго дня, шановні колеги! Відеорезюме вчителя предмету «Захист України» Рівненського ліцею Української Рівненської міської ради Дячка Василя Миколайовича. Розповісти про себе непросто, адже потрібно критично і різнобічно оцінити себе як особистість і як учителя. На мою думку, в роботі я вимогливий до учнів, але не прискіпливий, відповідальний, урівноважений у стосунках. Дотримуюсь позиції об'єктивності та прагну до самовдосконалення. Останнім часом ми переживаємо доленосні події в державі: Революція Гідності, жертовий подвиг Героїв Небесної Сотні, збройне протистояння на сході країни з російським агресором – це чітко засвідчило життєву необхідність активізації національно-патріотичного та військово-патріотичного виховання дітей і молоді як важливих складових національної безпеки, про що зазначено в концепції національно-патріотичного виховання дітей і молоді, затвердженої наказом Міністерства освіти і науки України. Моє життєве кредо – пам'ятайте, що перед тим, як взятися за виховання людини, треба самому бути людиною. Треба, щоб у вас склався саме той взірець, який повинна наслідувати дитина, писав великий педагог Руссо. Я пам'ятаю це. І тому не виховую своїх учнів, а намагаюся їх навчити. Я навпаки ділюся з ними знаннями, досвідом, життєвими принципами. Як учитель вважаю, що головним у процесі навчання і виховання молодого покоління повинні бути ерудиція педагога, глибока культура, повага і любов до дитини, що визначають характер взаємостосунків з учнями та впливають на якість знань, умінь та навичок. На уроках я вважаю за обов'язок створювати такі умови, в яких школярі отримували б нові знання, формували б власний погляд на найважливіші проблеми з найважливіших питань, адже такий підхід – це ключ до відповідальності громадської позиції у суспільстві. Мої діти є призерами е, міських конкурсів «Червона калина», «Заграва», «Лазертаг», е, облас, е, обласного етапу конкурсу «Джура» у дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому році. Під час проведення уроків я намагаюсь поєднувати словесні методи навчання, наочне сприймання та практичні методи виконання вправ. Правильне поєднання цих методів сприяє формуванню учнів зовнішнього уявлення про рухову дію. Намагаючись привчати дітей до військової термінології, збагачуючи на цьому їхній словниковий запас. Однією з основних форм військово-патріотичного виховання є військово-шефська робота, яка полягає у встановленні та підтриманні зв'язків з працівниками військкомату, іншими навчальними закладами, громадськими організаціями з метою проведення спільних заходів військово-патріотичного виховання молоді, вихованням неї громадянських почуттів та якостей.
Вивчаючи педагогічні інновації, опановую сучасні технології. Розумію, що все це лише засоби, головне для успішного уроку – духовне спілкування вчителя й учнів. Запалити в дитинки вогник цікавості, роздмухати багаття жаги до знань – це місія вчителя. Від педагога дітям потрібна любов. Учнів, як і воїнів, не треба жаліти, їх треба берегти. Стосунки вчитель-учень, на мою думку, треба будувати так, щоб це дозволяло навчати всіх і переконати в тому, що вони досягнуть успіху. Успіх надихає учня, а удача – педагога. Хто виховує хороших людей, той і перемагає. Вважаю, педагогічне покликання – це не тільки передача знань, умінь і навичок, а й всебічний розвиток здібностей та можливостей учнів, виховання порядного, відповідального, свідомого громадянина країни. Учитель – це покликання. Учительство – це служіння, а не робота. Слава Україні!